Чи впливає воєнний стан на криміногенну ситуацію у Києві і загалом в Україні? І яким чином Національна поліція фіксує ці злочини, і чи відбувається збільшення якоїсь категорії загальнокримінальних злочинів, а якоїсь категорії зменшується? Дякую.
Дякую за запитання. Звісно, воєнний стан впливає на в цілому стан криміногенної ситуації в державі. Як я вже зазначав, за цей період сорок одна тисяча кримінальних проваджень відкрита слідчими саме по злочинах, пов'язаних з воєнним станом, вчинено російськими службовцями, російськими військовослужбовцями та їх пособниками. А якщо брати в цілому криміногенну ситуацію, то ми можемо констатувати про її стабілізацію і недопущення її загострення. Зокрема, за дев'ять місяців цього року зареєстровано двісті дванадцять тисяч кримінальних правопорушень. Це на чотирнадцять відсотків менше, ніж за аналогічний період минулого року. Якщо проаналізувати по основних видах злочинів, то відмічається зменшення кількості тяжких тілесних ушкоджень, в тому числі зі смертельним наслідком, зґвалтувань, це щодо блоку злочинів проти життя і здоров'я, та статевої е, свободи та недоторканності. Поряд з цим відмічається на три відсотки збільшення кількості умисних вбивств, але переважна значна частина цих злочинів теж пов'язана з війною, вчинена саме російськими військовослужбовцями, і це сталося в нас, загибель сталася внаслідок бойових дій. Наприклад, з ста п'ятдесяти шести наразі нерозкритих умисних вбивств, здається, сто тринадцять вчинено саме під час війни, під час бойових дій. Щодо майнових злочинів, більшість також з них має тенденцію до зменшення, а такі види, як крадіжки, розбійні напади, грабежі, зменшились майже вдвічі. Водночас відмічається збільшення кількості шахрайств майже на тридцять відсотків, в тому числі онлайн-шахрайство, ошукування громадян. І останнє, що б я хотів би ще зазначити, що відмічається на двадцять п'ять відсотків збільшення анонімних замінувань, саме завідомо неправдивих повідомлень про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. І ми це пов'язуємо, це доводять наші кіберполіцейські, те, що це частина кібервійни і вчиняється також нашим ворогом для дестабілізації ситуації всередині держави.
Аварійна ситуація на дорогах от за останній місяць або за два останніх тижні.
Дякую за запитання. Дійсно, вже декілька коментарів було з цього приводу керівництва департаменту патрульної поліції, яке у нас відповідає за безпеку дорожнього руху в державі. Я можу засвідчити, що дійсно останнім часом, за останні два-три тижні, коли внаслідок масованих обстрілів енергетичної інфраструктури держави має місце відключення електроенергії, Е, Має певне збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, зокрема, загальна їх кількість е, збільшилась несуттєво е, десь на десять відсотків, якщо порівнювати за, з аналогічним періодом е, того часу. Водночас е, відмічається е, збільшення е, суттєве на чверть е, фактів загибелі пеш- пішоходів. Е, Загинув е, п'ятдесят один пішоход за два тижні, із них е, тридцять вісім, по-моєму, в, ні- в- саме в темну пору часу. Е, І це е, саме дійсно збільшення спостерігається в цьому напрямку. Е, Тому е, і Національна поліція, і Департамент патрульної поліції е, застерігає і водіїв, і пішоходів вживати певних е, заходів. Рекомендації висвітлені на сайті Нацпола і на сайті Департаменту патрульної поліції. В першу чергу це, звісно, для автомобілістів дотримання е, швидкості руху, а пішоходам і в першу чергу дітям носити світлий одяг і світловідбиваючі жилети та стрічки.